Я пройшов дитячу гру, яка перетворилася в жахіття. Легендарна гра, яка запам'яталася в серцях багатьох як щось приємне та хороше, щось, що викликає почуття ностальгії, насправді приховує в собі жахливі таємниці. В цьому відео я розповім про те, як дитяча гра, в якій, здавалося б, всього лиш треба вбивати качок серед сонячного дня, наводить страх та відчай. Розповім про всі кінцівки, які тут можна здобути, та заодно розглянемо дюжину секреток, які добавили розробники. Беріть смаколики та вмощуйтеся зручніше, тому що це відео вам точно сподобається. Для початку розпочнемо із сюжетної частини, яка зустрічає нас невеликою сценкою, в якій ми бачимо хлопчика на ім'я Девід. На дворі 1988 рік, і зайнятися особливо нічим, хотілося б сказати мені, але не тут то було. В будинок заходить мама з повними пакетами добра та кличе нас до себе. Згадуємо уроки вуличного паркуру та гангстерського життя, тому, обслинившись, вириваємо із рук матусі картридж із новенькою Duck Season. Важливим уточненням є те, що вона взяла його в прокат на один день, але нам абсолютно не до цього, адже ми замість того, щоб грати, цілуємо його в засос. <clears throat> Це сценарій не на той YouTube зараз.
Техногенна катастрофа в Україні. 24 роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером СБУ, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
Подальші події цієї історії розгортатимуться безпосередньо в будинку. На годиннику в нас 12 дня, а на календарі 20 червня. Саме зараз по телевізорі показують невеликий туторіал до цієї гри, а саме по використанню зброї. Звучить доволі перспективно, якщо не використовувати ці навики в реальному житті, але то таке. Сам будинок є доволі затишним. Інтер'єр наповнений фотографіями нашої сім'ї, на якій ми можемо побачити маму і тата, а також всілякими предметами, з якими, до речі, можна взаємодіяти. Такій інтерактивності із навколишнім середовищем варто віддати належне. Окрім цього, присутня камера для зйомки home-відео, але про це трішки пізніше. Отримавши інструктаж по стрільбі, відправляємося у саму гру, де безпосередньо потрібно займатися зменшенням популяції качок. А таким собі гідом у цій справі буде собака, яка перед початком рівня затягнулася косяком, судячи з того, що я зараз бачу.
Я вахую, чесно.
Після кожного успішного попадання в качку в пса програватиметься та чи інша анімація. Він може як танцювати, так і показувати інші кумедні рухи. А при безпосередньому влучанні в пса анімація із жестом по типу «но-но-но». Однак до чого саме призведе таке поводження із собакою і як це вплине на фінал гри, я розповім пізніше. Сам геймплей доволі простий та незамисловатий. Позаду нас можна побачити того самого хлопчика, який і керує нами та насолоджується прекрасним моментом. Щодо правил, у нас є певна кількість качок, яку потрібно нейтралізувати. При успішному попаданні здобич потрапляє в багажник машини. В даному випадку потрібно пройти 3 раунда, в кожному з яких потрібно знищити по 10 качок. Окрім цього, ще присутні такі собі міні-ігри із тими чи іншими умовами, але про них я розповім згодом. Так ось, вбивши необхідну кількість качок, рівень був успішно пройдений. Тим часом на годиннику 13:00. По телевізорі показують рекламу тієї самої гри, в якій собака прийшов до хлопчика, щоб пограти в цю саму гру, але мама проти. Однак собака вертіла її думку та вривається в будинок, прописавши добрячого ляпаса по її прекрасному писку. Після чого вони разом із хлопчиком займаються геноцидом та залишаються задоволеними, радіючи самі не знають чому. І навіть мама, якій тільки нещодавно прописала прикладом, але то таке. Тим часом атмосфера в домі абсолютно спокійна та звична. Мама заповнює анкету на здачу маленького цвирканця в дитбудинок, тому наносимо превентивний удар і не даємо їй це зробити.
Бля, як ти не попав, придурок?
Щоб закріпити перемогу та серйозність своїх намірів, кидаю вдруге.
Що ти робиш, нахуй?
Після чого наносимо третій, контрольний удар.
Та йоб твою мать, ти можеш попасти чи тільки цвиркати вночі під ковдру?
Ну і під кінець залишилось закріпити це тріумфом.
На, погризи, блядь.
<clears throat> Так от, щодо сюжету. Наступний рівень не продемонстрував із себе нічого особливого. Тепер то зрозуміло, чому собака перед початком кожного рівня затягується, адже пачка сигарет в його кишені заставляє жити його кожний день сурка. На годиннику 14:00, а це значить, що саме час відволіктися на всілякі різні штуки. Серед цікавого збірник невдалих фотографій якогось обцвирканця. Коротше, цей хлопчина повернувся назад в минуле та сказав малому обцвирканцю, що я – це ти, тільки з майбутнього. Той, в свою чергу, сказав, щоб він закрив свого рота, і з цього моменту вони стали найкращими друзями. Тусовки, бухло, курвеги і ще така ось хуйня. Тим не менше, наступний рівень вже цікавіший, адже тут відбувається така собі різноманітність завдяки челенджам. В загальному качки намагалися дати мені понюхати підзалупного, але в них нічого не вийшло. Тому без усіляких проблем виконуємо умови трьох челенджів та успішно завершуємо ще один рівень. Однак знав би він, що його чекає далі, це був би його останній рівень.
Тим часом на годиннику 15:00. В домі все спокійно, по телевізору крутять рекламу чудернацької іграшки, яку ми можемо віднайти в себе вдома. По правді кажучи, хорором тут і близько не пахне. Однак, виконавши умови наступного рівня, ми потрапляємо якимось чином на стіну, поки на кухні собака трясе дупцею.
Що тут відбувається нахуй?
Окрім цього, за вікном сидить чудернацька мавпа, а у вікні велетенське око кота. Однак це всього лиш сон, тому будимо самого себе за допомогою дробовика, який на цей раз стріляє кульками, та просинаємося за нашим ігровим місцем. Тим часом на годиннику 16:00. Особисто в нас все без змін, але не в мами. Вона шукає ніж, який кудись зник, і вона його ніде не може знайти. Ситуація, якій я спочатку не придав ніякого значення, і дуже шкода. Адже якби я знав, до чого це призведе, я більше б ніколи не запускав цю гру. Однак я всього лиш дитина, якій взяли гру в прокат на цілий день. Тому запускаємо п'ятий рівень, який на цей раз припідносить нам ще парочку челенджів. Без будь-яких проблем виконує поставлені умови та завершуємо черговий розпал геноциду. Тим часом на годиннику 17:00. По телевізору показують чергову рекламу, а мама займається своїми справами. Потрапивши на шостий рівень, проходимо 3 раунди та успішно завершуємо поставлене завдання. На годиннику 18:00. По телевізору показують термінові новини. Спікер повідомляє, що в одному із районів пропало декілька сімей. Сам нападник нагадує тварину або ж це просто костюм. Якщо в нас є інформація, яка зможе допомогти, негайно повідомити на гарячу лінію. Почали відбуватися жахливі речі, але ми абсолютно не вникаємо в це, адже в нас є гра і ми маємо пройти всі її рівні. Тому залітаємо в наступний рівень з двох ніг та без будь-яких проблем виконуємо поставлені умови. Тим часом на годиннику 19:00. В якийсь момент ми можемо побачити по телевізорі себе та, повернувшись вправо, бачимо собаку.
Нахуй ти мене знімаєш?
Це був він. Він слідкує за нами. Відчуття страху та параної не покидає нас, адже тепер він може бути всюди. Окрім цього, з'явилася касета під номером 12. Запхавши її в програвач, ми можемо побачити, як ця сама собака потрапила в будинок до якоїсь дитини. Поки хлопчина весело проводить час за грою, собака підкрадається та хапає її, після чого запис переривається. Восьмий рівень нічим не відрізняється від своїх попередників. Ті ж самі три раунди, ті самі умови. Однак, виконавши їх, побачив те, що викликало почуття страху. Позаду мене знаходився той самий пес.
На годиннику 20:00. На вулиці суцільна темрява, за завісами якої абсолютно нічого не видно. По телевізору показують рекламу, в мерехтінні якої видніється силует тієї самої собаки. Однак це ще не все. Позаду нас знаходяться червоні плями, які розбризгані по стінах будинку. Фінальний акорд, завіса темряви спадає, і ми бачимо свою ж маму, яка лежить в калюжі власної крові. Ми всі знаємо, хто це зробив. Ми бачимо пропозицію зіграти в останній рівень, який так і манить себе словами «подивись мені в лице». І, не маючи як такого вибору, вирушаємо на зустріч з вбивцею. На цей раз дизайн рівня відрізняється від звичної нам атмосфери. Ніякого затишку, ніякого спокою. А повернувшись назад, можемо побачити, що хлопчик спить. Тепер умови цього рівня абсолютно інші – не дати розламати телевізор. Як тільки ми даємо перший вистріл, появляється пес, який всіма силами намагається досягнути свого. Однак в нього нічого не виходить, тому він переходить в другу фазу та стає ще сильнішим. Але не все так просто, і мені таки вдалося його перемогти та захистити хлопчика. Ми просинаємося у цій самій залі. Єдине джерело світла – це є телевізор, який працює з перебоями. Як тут телевізор затихає, ми чуємо чиїсь кроки. Це пес. Він має намір нас вбити, але ми не дамо йому цього зробити. А тепер щодо кінцівок. Всього їх 6 та одна секретна. Для того, щоб отримати певну кінцівку, необхідно зробити ті чи інші дії, що, по правді кажучи, доволі запарно, але я це зробив. Так от, пропоную повернутися на декілька секунд назад до моменту із собакою. Canon Ending. Вбивши маніяка, ми отримуємо першу кінцівку, яка позиціонує себе під іменням канонічна. Після фінального акорду програється така собі сцена, в якій ми можемо побачити, як Девід ламає картридж із грою Duck Season. Після чого дзвонить в 911, щоб повідомити, що його маму вбили. Однак йому не вдається цього сказати, адже вбив її саме він, і він прекрасно це розуміє. Натомість приймає рішення викопати яму та власноруч її там поховати. Згодом кладе в рюкзак провінцію у вигляді однієї іграшки.
Шо, блядь?
<clears throat> Так от, окрім цього, поклав ще туди револьвер. Саме тому я раніше і наголосив на тому, що вбивцею є Девід. Скоріш за все, це відбулося в той момент, коли ми побачили собаку в себе за спиною. Подумавши, що це справді він, Девід злякався та вистрілив у маму. В кінцевому результаті, зібравши рюкзак, Девід вирушив у далеку путь, де його точно ніхто не знайде. Наголошу, це була канонічна, тобто правильна кінцівка.
Dead Ending. Наступна кінцівка — глухий кут. Для її отримання потрібно зробити всі ті ж самі дії та захистити екран телевізора від собаки. Опинившись в кімнаті перед телевізором, чекаємо собаку, та після її приходу ми не даємо ніякого опору. Тим самим собака встромила ніж прямо мені в голову. Після чого запускається наступна сцена, де ми спостерігаємо за цим дійством вже зверху. Девід мертвий, а собака тим часом з нами прощається та повертається назад в гру. Nuke Ending. Третя по рахунку кінцівка, яку можна отримати доволі цікавим шляхом. Протягом гри, коли ми просто будемо стріляти в качок, наша зброя може підсвітитися, видавши при цьому характерний звук клинка катани. Якщо в цей момент наставити дуло дробовика на сонце та вистрілити в нього, відбудеться ядерний вибух. Після чого Девід потрапить у пустоту та кликатиме на допомогу, називаючи при цьому імена розробників гри. У відчаї Девід починає плакати, і саме в цей момент з'являється закривавлений пес, який намагається втішити хлопчика. Fiesta Ending. Наступна кінцівка по праву вважається найкращою, адже суть її полягає в тому, що протягом всього проходження ми не робимо жодного вистріла по собаці, та, пройшовши останній рівень, програється невелика сцена. Враховуючи, що на дворі вже пізній час, мама скаже Девіду заокруглюватися та лягати спати. Привівши себе в порядок, Девід лягає в ліжко. Мама каже, що якщо йому так сподобалась ця гра, вона зможе її взяти ще якогось дня в прокат. Однак на моєму місці вона би все ж вистрілила в цю набридливу собаку. Та вже наступного ранку ми гратимемо в нову гру під назвою Final Fiesta 2. Stuck Forever Ending. Ще одна погана кінцівка, яку можна отримати під час бою з псом. От тільки на цей раз нам потрібно програти битву, а саме дозволити псу розламати екран телевізора. Вже від лиця ігрового персонажа ми спостерігаємо за тим, як пес перемістився в реальний всесвіт, прощається з нами та виключає телевізор. Після чого настає мертва тиша. На вулиці починає світати, поки в один прекрасний момент не включається телевізор, і ми бачимо хлопчика, який, скоріш за все, отримав картридж з грою. Тим часом ми видаємо фразу, яка звучить як «Хто ти?». Best Man Ending. Наступну кінцівку можна отримати, виконавши перед цим декілька дій. В один із рівнів по телевізорі прокручують новини, нібито пропало декілька сімей, а сам маніяк виглядає як тварина. В момент, коли ми побачимо на своєму подвір'ї пса із камерою, беремо телефон та набираємо 911. Повідомляємо, що ми знаємо точне місце розташування маніяка, і він знаходиться біля мого будинку. Та вже згодом ми спостерігаємо за тим, як його переслідують. Пес забігає на територію сім'ї Девіда, де його і жорстоко вбивають.
Тепер, пройшовши гру на всі 6 кінцівок, ми отримаємо можливість здобути останню пасхальну кінцівку, яка в свою чергу є прямою відсилкою на Silent Hill 2. Для того, щоб її отримати, потрібно пройти гру на кінцівку Fiesta, от тільки замість картриджа Final Fiesta 2 беремо касету, яка лежить поряд із кісткою собаки, вставляємо в програвач та переносимося за куліси гри. Там же відкривається потаємна кімната, де ми можемо побачити пса, який всім цим керує, а сам персонаж говорить: "Так весь цей час це був ти?" За схожим діалогом ми можемо спостерігати і в Silent Hill 2. Тепер же я хочу вам розповісти про інші секрети цієї гри, які ще більше можуть збити з пантелику або навпаки, здаватимуться кумедними. Кожна пасхалка чи секретка напряму пов'язана із книгою Kid Wizard, яку можна віднайти на полиці серед інших книг. Ця книга є особливою, і завдяки ній ми зможемо дізнатися трішки більше про цю гру. Взявши книгу та журнал King Bit Force, можна потрапити до секретної кімнати, де знаходиться невеликий список із завданнями. Після виконання всіх завдань з'явиться велетенський кіт з таймером. Таймер відраховує час до 20 червня 2018 року, що на 30 років пізніше подій гри. Однак, що саме це означає, мені так і не вдалося дізнатися. Зрозуміло лише одне, що ми звільнили якусь істоту, і, судячи зі всього, це є кіт. От тільки які наслідки від цього можуть бути, незрозуміло. Над телевізором знаходиться цей же годинник із котом. Взявши книгу Kid Wizard, кидаємо її в годинник та потрапляємо в потаємну кімнату, де знаходиться багато таких годинників, і всі вони дивляться на нас. Розгадавши загадку, ми отримаємо повідомлення, що після 11 години потрібно використати цю книгу, а також з'явиться підказка 1, 2, 3, ABC. Можна зробити висновок, що цифра 4 – це є D і так далі. Однак, до чого я веду? Повернувшись назад в кімнату, беремо книгу та кидаємо її в ліхтар. Ми опинилися на задньому дворі, в дитячій площадці, де знаходиться дошка Уіджа. Ця сама загадка із годинниками – це є код. Розгадавши його, отримаємо шифр із цифр, а підставивши до них букви алфавіту, ми отримаємо фразу «Bad Dad, Bad Kid». В перекладі ця фраза означає «поганий батько, поганий син». Ввівши цю фразу на дошці Уіджа, потрапляємо до ще однієї кімнати, де знаходиться м'яка іграшка у вигляді мавпочки та напис: "З проклятим криптидом нарешті покінчено. Тобі більше нічого боятися. Вітаю, малючий чарівник, ти обраний. Іди відпочинь. Ти дійшов до самого кінця гри". Це була ще одна секретна кінцівка. Якщо взяти книгу Kid Wizard та кинути її в комп'ютер на столі, ми потрапимо в кімнату зі всіма реквізитами гри. Однак не все так просто. В грі присутній зомбі-режим, який можна отримати, кинувши книгу в геловінський гарбуз. Це всього лиш міні-гра, після виконання якої можна отримати досягнення в Steam. Доторкнувшись книгою до іграшки, ми стаємо маленьким та мініатюрним, а сам будинок велетенським. Також ми отримаємо повну свободу дій та зможемо обійти весь будинок та вивчити всі його темні куточки. А ще... Ого.
PATLATYY! Алло, PATLATYY! Та зробіть щось, ми його втрачаємо.
Велика подяка всім та кожному за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися на інші соцмережі та пропонувати свої ідеї для наступних відео. Біля мікрофону був Патла. Ні. Біля мікрофону не був Патлатий. Біля мікрофону був Гавор. Бережіть себе.
Ні, ну ви це бачили? От ти це бачив? Бачив? Та щоб я ще раз озвучував вам сценарій, поки він зиркає на дупи. Ні. Ні, я звільняюся.